Друзі, вітаю всіх на каналі. Ось одна глядачка. Я впевнений, що і наша підписниця просила зняти Ладижинську Швейцарію. Ось я зараз тут. Це наша Швейцарія. Дивіться, такі скелі. Дуже, дуже класні краєвиди. Просто заворожує. Зараз попробую. Є стежка піднятися вище.
Ще там глядачі писали, що пишаються нашою річкою Південний Буг. Я з вами згідний. Тому що це, яка це краса. Подивіться аж де, які там нависають скали. Це називається в нас Швейцарія. Зараз підемо далі. Там ще є перекати. Ось такі краєвиди. Тут починаються перекати. І тільки погляньте на цю красу. Спочатку відео ви бачили перед самими перекатами. Якщо ви вдивитеся, там є такий кущ дерева. І скільки там, яка стая велика сазанів. Їх там просто, ну, коло сотні, напевно. Чорно. Щось мальок там ганяє. Скоріше за все голавль. Головень. Все, йдемо далі. Я думаю, вам буде цікаво. Ось тут такі стежки. Тут ось такі стежки. Тут ось лавочки. Вже хтось оборудував для відпочинку. Яка це краса. Тут сидять мої дівчата біля води. Бабуся з внучкою. Ну, камера, звісно, не передає, ну туди. Там десь скелі нависають. А ось там ще більші. Там ось ще більша скала. Метрів п'ятнадцять є. Йдемо далі.
Подивіться, яка каменюка. Яка каменюка. Вона просто лежить. Йдемо далі. Аж страшно, як ця каменюка може впасти.
Ага. Если впаде, то Така теплесенька. Плесо, таке плесо і вгору.
Ось такі тут краєвиди. Тут відпочиваючих. Я сюди йду. Тут відпочиваючих дуже багато. Тут дуже чаруючі місця. Оце Південний Буг в своїй красі. Ви подивіться, які це дикі місця.
Хотів вам засняти там, де найвищий перекат, але там купаються люди, релакс собі проводять. Вода струменем сильним тече, і вони під цим струменем релаксують. Хтось намагається голавлика зловити. Головня. Да, друзі, там стільки сазанів, я ще стільки їх не бачив разом. Ось така, друзі, дика природа. Місця просто, просто чаруючі. На дворі спека плюс сорок, а тут ти відпочиваєш. А воздух який чистий, просто не передати. Сюди, звісно, є що пройтися. Десь до кілометра є. Але воно того варте. Тут по весні багато цвіте різних трав.
Ось така у нас вийшла прогулянка. Людей тут просто багато відпочивають. Ось можете подивитися розміри. Бабуся з внучкою фотографує. Так, друзі, все, ми повертаємось назад. Ось таке відео коротеньке про нашу Швейцарію. Зараз ще хочу знову підійти там, де я сазанів бачив. Сюди дуже багато людей приходить помилуватися краєвидами, природою, побути наодинці з дикою природою. Ось це місце, де я знімав коропів. Ось вони ще пливають. Я не знаю, там такі є монстри. Я думаю, вам видно. Там такі монстри до десяти кілограмів. О, бачите? Ось таке коротеньке відео. І вони всі там стоять, нікуди не тікають. Ось таке коротеньке відео про нашу чудову річку Південний Буг і про нашу Швейцарію. Я думаю, що за таку відстань, що я пройшов, з вас вподобайка, хто не підписався, ще підписка. Ось дивіться, вони зібралися всі там. Це просто монстри якісь. Так що, пані Марія, я думаю, ваше прохання задовольнив.
Він таки фотографуватися пішов.
Тут люди ходять просто сюди, туди, коло мене проходять. Дуже багато відпочиваючих. Так що ще раз з вас вподобайка. Хто не підписався, будь ласка, ще підпис... підписуємося. Як завжди, нашим Збройним силам, ангела-охоронця, нам скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Зустрінемося на риболовлі. Слава Україні!